Зараз скоро таку фоточку покажу, знімай.
А, що ви вловили?
Да.
Ми потроху збираємо речі свої. А що то в нього на рогах уже? Обід мама робила каші. М'ясо там он. Дивіться, який красунчик. Це Кацпер. шість п'ятнадцять чи шість двадцять я вже йду в магазин, гуляю з Баді. Коля, Максим і Артем поїхали на рибу. Можливо, ми після, ну, не знаю, в обід, може, поїдемо туди до них, бо вони сьогодні на рибалці, е, там, де косулі, а мама туди хоче. Та й Олексію було б цікаво, в общем, подивитися. Тому е, ми поїдемо, напевно. Ми, може, сьогодні на секонд поїдемо, а потім туди, до них. Баді, ходи. Погода, звісно, взагалі сьогодні не льотна. Ходи, ходи сюди. Давай. Я йду <laughs> роздягнута, холодно, страшне. Давай. Давай. Жах. Хух. Не думала, що сьогодні я так рано встану. Я почала монтувати влог, який ви вже подивилися давно-давно з Христин. І кому було цікаво, звісно. Але не факт, що я, звісно, закончу сьогодні той влог. Ходи, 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 ходи. Ходи, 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 ходи.
Ну, слухай, кіло. Давай, давай, давай. Пішов, давай. Давай його на крышу, на крышу.
Ну давай, давай, неси, неси.
Знімай там. О, диви, обчіпився вже.
Неси.
Слухай, давай зважимо. Він такий, як на кілограм. Он грам сімсот по ощущениям.
Зараз важко.
Давай ну руку свою положи там.
Ну, добре, одріж попробуєш. Я хочу теж з рибою. Але ріж, ріж.
А,
Але добре, то й так відкривати. То й... <laughs> Я хочу з рибою. Ну, одріж кусочок, попробуєш і ти.
балакали,
Одріж.
балакали з рибою, я ріжу ковбасу.
Да.
Ладно.
<laughs> Мама тут уже встала, борщ готує. Вчора ми робили сосиски. Всі разом я накрутила, мама там пільнувала, я одні поставила. Я ходила в магазин, купила там пончиків разних.
І рибу виняла, ні? А, воно.
Рибу. Да, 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 да. Рибу вийняла. Ми будемо робити, робити, їсти бутерброд з красною рибою.
І ми тут отак готовимо, ні, Степаша? Степаша. М-м-м.
Угу. Ну, до речі, в нас зараз дуже-дуже ковбас. Такий вибор.
Смачних, ні? Так, а тут у нас дивіться, що. Взагалі, як вони там не їдять ту красну рибу, треба з хати ту теж забрати. Там з будинка сьогодні. Бо я так розумію, її там ніхто не їсть.
Ти пробалакала за цей.
Що я пробалакала?
Не знаю.
Вже перебила, да?
М?
Перебила.
Угу. Угу.
Їжте. Олексій може таке їстиме рибу чи ні, чи він не, не любить?
Він красну рибу любить.
Любить, то от он бутерброди, диви, їй треба їсти, бо їй буде гайда.
Добре, добре.
М.
Що його треба хай трошки повариться, краще як їх вирізати, да?
М.
Коробчик маленький є. Ну, зніми. Тихо, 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 тихо.
Що там?
Нічого ще.
Він за себе?
У мене є та штука, щоб відцеплять. Далеко чи ні?
Ні.
Давай.
Зараз буде мерла.
Так у меня на это поклевало. Блин.
В тебе клює он обратно. Вон диви.
Ну ти ж виключив.
<laughs>
Там же щось є, Тьома, витягуй.
Там нічого немає.
Але в тебе бльоску опустило, вона звисла, ти нічого й не побачив, він може до тебе пливти.
Надо було підсікати, Максим.
Але то не на ту клювало. І що, бачиш?
Давай.
<laughs> Це маленький дуже.
І.
Надо прив'язати його.
Ну, не, давай это.
Рибаки ловили рибу та й спіймали рака. Ось наш настоящий рибак лежить. Як там, клює чи не клює?
Да, клює, в пабігі вже нормально клює, да, дуже.
Клює? Цей парень, який не встав на рибалку. А чого ти? Ти навіть будильника не завів, да? Але поїдемо до них, хочеш, там косулі, там на косуль подивитися можна, потрогати їх, погладити.
А в паб можна клює? Там.
В паб можна й дома погуляти.
Ой.
Та він не вгризе.
А я знаю цю фігню.
Ну.
А ти хочеш мені руку?
Тихо, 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 бо він ще більше дрюкається, коли ти так робиш. Баді, пішли до нас, пішли до нас. Пішли.
Баді банан, баді.
Ходи, ходи. Ходи, баді, вкусняшку мама дасть.
Ням-ням-ням, іди.
Ходи. Гляньте. Прибалдел парень. Да? <laughs>
Ти балаклавку.
А у мене є, наверное, такі очки.
Так у мені білі, щоб отут було синє.
Ідем на секунд. Я до сих пор не можу звикнути. Ось дивіться, що <laughs> такі кольоса здорові і така піпулька маленька.
Балаклаву я собі беру. Я собі от тебе.
Мама, ну розкрий його там трошки. О, оце, оце. Все добре.
Настоящий, по-моєму, землю.
Ти не настоящий. Ти не настоящий.
Тут не настоящий.
А там, настоящий в лісу.
Уже кролики. Dzień dobry.
Рижі кролики, жовті ходять.
Да. Пішли. Teraz płacić чи później, бо йдемо там до... Ага, окей. Бачиш, он кроль сидить.
Я вийшов я там.
А тут теж можна подивитися. Он, бачиш, біля них пасуться.
Бачу.
Ух ти, клас.
Тут домик ось можна оце зняти.
Це ж настоящі олені.
Настоящий в лісу.
Фу, воняє.
Болотом.
Животный мясо.
Оце болото.
Ні, то цими какашками і ними воняє.
Ого, скільки тут говна.
Мины. Можно пробежать.
І вода, вода, ось тут риба буде вонюча.
Dzień dobry. Idziemy tam do chłopaków. Nie, na chwilkę.
Ой, дивись, скільки вже.
Вон той Кацпер ходить, бачиш, з рогами. Воно там біля них самий жирний.
І чорний є з рогами.
Що?
І чорний з рогами.
Ну той не ручний, мам. Ручний то тільки отой, що біля колі отой ближче ходить.
А це
Що? Ой, вони все об- о- о- украдають у людей.
А, так отут ближче оце маленький, оце здоровий.
Ото, що біля колі ото стоїть, ото ручний. Його можна погладити.
По сторону тут буде
Ти подивись. Бабушка, це мінне поле, треба по ньому пробіжати.
Та тут везде говно.
Обов'язково. Це не говно, це
Дивіться.
Барани, бараники, дивись, горні.
міна. Застрелить голову, одрізать.
Це, це горні барани.
Да. Застрелить.
А от чого чорного й не було? А ото дивися, як Бембі якийсь, якийсь.
Оце ось десь. А, ось диви, які красиві теж.
Пішли.
І цапочки.
Тож я тобі кажу, а ти не бачила, де вони ловлять?
А ну, бери фото, давай мені сюди цей, давай. А ти бери фотку.
Ой, господи, помилуй. Лучше бы я сюда не.
Чого?
Дуже.
Не хоч фоткать, не фоткай, я пофоткай.
Тому що скучно.
Та ти ще до, до батька не дійшов.
Де чорний стоїть?
І що?
Ой, де чорний який красивий. І барани біжать, де йди.
Диви, яка молоденька, мам.
Бабушка не живодер.
Да.
Ось оце світле.
Бабушка не живодер, а красота.
Що це красиво.
Понимаешь?
І там бекон.
На досочку, голову и на стену.
Диви, як вони дивляться. Боже, яка краса. Красиві. Рогаті, маленькі.
Кацпер це самий наглий.
Боже, барани красиві. Ой, які красавці які.
А що то в нього на рогах?
А нас який чоловік.
Ні, щось у нього не цей.
А, рана його. Красавці.
А що то в нього на рогах уже?
Вавка якась, вавка. Вавка там роздерте і цей, може бився з ким, рог, рог.
Ухо чи що? Йшов потрогай, так як вілюрові в нього.
Да, да.
Не дуже довольний щось. Ну ми зараз додому поїдемо, не переживай.
Да.
А що то, що то в тебе тут? Оу! Щас, подожди, Тьом. Що то в тебе там за вавка? Мам, то якась опухоль у нього чи що? А, ні, то рог роздертий. Кацпер, ну що, ну що? Кацпер. Який красунчик. Це Кацпер. Я, ми вже були колись на рибалці в минулому році тут. Красунчик. Ти дай їм курточки. Що ти ходиш засватаний?
А де курточка?
У тебе в рюкзаку.
Да? Да, він?
Мам, іди тішся оленем.
Боже мій, боже мій, я в шоці. Це моя мечта.
Да?
Да.
А твоє ні? Тобі не все равно, тобі все равно.
Красавчик.
Моя мечта це...
Дитка дик у нього який.
Це фаб геймо, це все. Це вся моя мечта.
Але ці роги, звісно, да?
Да.
Рога всі роги. Клює.
А метр на все витягнув.
Ой, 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 ой.
Ой, іди, походь половину. Надінь що-небудь і змерзне сама. Ти красавчик, нема в мене нічого, котику. Я тобі дам.
Стьопа, дивись, біля тебе олень ходить.
Да. Привіт.
А ось риба тягнеться.
Глазки такі красиві.
О, хороший.
Глазки такі красиві.
Що?
Оля, більше.
Більше?
То я піймав самого більшого.
Ого, дивись, він іде на удочку. Ой-ой-ой, ти дурачок. Ой-ой-ой, Сеня! Йоп тудей. Да чи ні? Да. Ах ти дурачок. <laughs> Ну нічого, буде йому забота перев'язати.
Тут у воду
Цей перший піде на жертву.
Тьома, давай кофту тобі якусь.
Ксюха. Я цікавка з начосом.
Ну добре, але щоб тепліше, щоб було холодно тут.
Ксюха.
А.
Ксюха, цей перший піде на стінки.
Ні, он Ксюха тобі отдасть.
Да, що ти там, рибак? Дивіться, у них тут якісь серйозні снасті.
О, дай телефон.
А що?
Снимай, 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 снимай.
Що знімати?
Зараз Коля таку фоточку покаже, снимай.
А, що ви вловили?
На. Там фоток больше, чем у тебя в галерее.
Да? Вау! Аж скільки було важило?
Два килограмма.
Оце два кілограми?
Yes.
Це саме більше сьогодні?
Yes.
Коля, ти що саме більше зробив?
Ой, один.
Коля, ти оце саме більше? Що це таке? Коропець чи що це?
Ні.
А де саме більше? А, не в ту сторону є. А це скільки?
Я й того.
До двох кілограм?
Я кілограмів сімсот.
Да, здесь два килограмма.
Не.
Коля килограмма на полтора.
А ти що лазиш тут? Він хоч...
Что падай?
<laughs> Сеня, дивися, бо ззаді знову йде.
Ты отсюда. Я по жопе. Сейчас я по жопе дам. Теперь по кофте дам. Не переживет.
Диви, Коля він гуляє, впав, а у нього є
Не падай.
Красавці. Тут ставок у Мулавках, від нас двадцять хвилин їхати. Можна е, прийти, отак рибу на платному ставку половити і зайти подивитись на таких оленів. Але я не знаю, чи ми за це заплатимо, що зайшли, чи ні. Але я сказала, що ми туди і назад <laughs> подивитися, пофоткатися і, в принципі, все. <laughs> І з нас грошей поки що не взяли.
раз щось нове піднімеш.
Боже. Хоч рибу накормите в озері.
Ты что, фоткаешь?
А дорого платили.
Ты фоткаешь?
Я он знімаю, як він тут траву їсть.
М?
А що, хочеш тебе сфоткати?
Нет.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Що там, малий, нормально?
Вам, вам
Да. Нормально.
сидим с самого утра, мы уже и все.
Ми сьогодні гарно його вдягнули, а він все пообкакував.
Дождь, правда, еще есть, а ты там.
В общем, емоції зашкалюють, да?
Что?
Скільки ти вже накормила?
Я?
Да.
Одного карпа и три леща.
Ну, клас.
Ну, молодці.
А Коля поймал сколько? Двух карпов и четыре леща.
Да? А ти скільки поймав?
Сколько ты лещей?
А ти скільки поймав?
Оля, а на українське що там ловиться?
На украинское все ловится.
Я все на українську.
Все на українське ловиться хорошо, да?
На, на другое ничего не ловится.
Кашу до другого позакривав.
То тобі треба буде снасти українське ще привезти. Да?
Но?
А ти, а ти скільки всього вловив?
Вони їхати.
Ти?
Батько має їхати.
Я? Я не считав. Тяни, тихіше трохи.
Є щось чи ні?
Та він йому голову одірвав.
А что вы? Я тут вообще-то этот тебе тут сидела,
Он диви, який був здоровий, диви, он що намулив там, ото диви.
Ого, ого.
то кормушка.
Точно, кормушка так намулила тобі.
Да, хочешь прикол? Хочешь прикол? Крючка нема.
Тож отож ти ка...
Так я ж кажу, ти так
А ти кажеш,
То не могло так случиться.
смікаєш.
то воно й голова одірвалася, хребет одірвався в того.
А вот оно не могло так. Так оно не могло так случиться.
Розтійся.
Могло.
Коля, могло так случиться, что если настолько сильно потекло, что крючка нет?
Конечно.
Могло так случиться?
Могло.
Не снимай.
<laughs> І голову.
Могла, Тьома, могла.
<laughs>
Не снимай.
Ти ще розчитуєш, що в тебе на пенсію пішло, а в мене
Я уже видел.
Дуже
Я уже видел.
жорстко.
молодець.
Все, вже надоїло.
Що, да, йдемо. Що летить за лелека?
Як знаєш, раз, два зробиш, то, то, то ти точно голову заб'є.
Ой, несе ще щось. Лелека, лелека. Ну що, то ви не...
Да у тебя там такое все.
Та ви до скількох будете?
До пятнадцати.
До п'ятнадцятої?
То нам ставить без вас?
Угу. Иди сюда.
Та починайте ставити, ну то ми приїдемо.
Да? А варить де, де там варить? Ото що тут спереді оцей як сказав, чи де воно?
Коля, а там она так, она хотела тянуть, она не могла.
Де ставить?
Ну, на
Ну все. Сину, ти був біля отаких козлів. Хлопці остаються на рибі, а ми їдемо додому. Олексій, ми вже їдемо додому. Чого ти такий, як в воду опущений? Дуже довольний привезли.
Давай. Пошли. Поїхали.
Какашок тут, звісно, страшне.
Козик, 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 козик.
Тропки красиві.
Ага. А ну покажи своє довольне лице. Заставили.
Сумка яка?
Представ би, ти приїхав сюди з ними в п'ять утра. І що ти робив би? На рибу заставили.
Козя, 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 де?
Поїхати.
Ось там А он там, а тут що таке маленьке таке?
Да.
Чу, а там без другі маленькі.
Що? Ну, ото косулі, мам, без роги.
Я би її застрелив на стінку голову і все.
Ну, а в нас не, а в нас не такі.
Олексій, ну що ти такий?
А я до них піду.
Що ти такий? Ти такого б не робив. Ти ж ти ж хоро...
Робив би.
хоро... хороший хлопчик.
Не хорош.
Не хороший.
Побіг всіх убиваю.
Ну і що? То ж то тільки ігра.
І то. І що? Два года игрового времени.
І що? То що ти своїм пабом? Тут половина людей не знає, що таке паб. А ось тут косулі ходять, а ти я би їх побивав би.
Знаешь. Вот и я на стенку голову выбил.
О, і що?
И чучело достал.
А не страшно було, як вони на тебе своїми глазами дивилися?
Ага, і воно б тоді тобі. Та-та-та-та-та.
А ночі так привидіння йде й рогами коле.
Ну.
І до тебе прийде теж.
М?
До тебе теж прийде.
Бабушки б воно б не висіло в хаті.
Може, й прийдуть.
Я повішу.
Так мене вони в хаті не вішали.
Дедушка бы не против был бы.
Чого ти так? Чого ти такий ненависний?
Щоб мене закололо.
Дедушка бы не против был бы, если бы.
Озеро тут невелике. Але прикольно тільки за тих козлів, які приходять. Все. <laughs> Більше нічого прикольного немає для мене особисто. Бо я не рибак. Ну, хоча я раніше із татом я цей, я їздила на рибу. А зараз вони просто їздять на таку рибу, що треба одної покльовки не раз цілий день ждати. То я таке не люблю. Ой. І що нам скажуть, платить чи ні?
Мені ж рука болить тягати. А чому ти не не
Боже, боже.
Мені ще зараз буде ду- дупель, дуплетом зараз возьму.
Дві.
Братик, братик, ти що, братик? Ой.
Дві, як я його за боку.
А я думаю, чого він так напряжав?
Ти казав, тебе там якась фігня є мусить.
Яка фігня?
Але щоб з рота доставати.
О, чекай.
А, та не надо, що ти хочеш. Тьома, не надо, я його.
Да нет, смотри.
А, запиши.
По правилам, это, по правилам мулавок, даже если ты еле-еле как-то зацепил, ему надо брызнуть. Где ты его зацепил? Це?
Да, там. О, зараз треба сфоткатися.
Андрей. Утек. Утек, почекай.
На. Близько.
Где? Это ты отец рыбак.
О.
Тяжеленький?
Ну нормально, кілограмчика два-три буде.
Вот я сделал такой паровоз? Ну, давай полезем. О, опустись. Ты что, бля? Коля, одолжи мне свои шестнадцать, то я уже передумал миг сделать.
На, зараз мене.
Це ще й на твою любимую.
Опускай повністю ту, ту мату воду, <laughs> Тьома!
О, а я же не опустил.
М-м-м. Ми приїхали на будинок. Їмо морозиво. Мама з Олексієм роблять суп. Я начистила картоплі, моркви. Ось підготовила їм. Оце треба нам помити. Хто то буде мити, я не знаю. М. І це на той суп. Майська каша буде.
Minęła, kiedy my zginęły.
Бабушка кашу варить, а ми сидимо. Покормили, поїми, поїли і сидимо тут гуляємо. Максимка. Максимка. Майя пільнує Макса. А Ната з Надією щось тут варять. Чи Надя вже пішла? Надя вже пішла. Що там? Ну, синуля, ти хочеш на ручки? Ну, у мене синулька на ручках.
Но.
А, ти хочеш татухи потрогать, да? Ну, е, ну, татуажа дотикав, так?
Тоже?
Це ж татуажа дотикать?
Тоже?
On Max, on Max, ciocia, on Maxowi robi
Ой.
Tatuaż?
malinkę. Ciocia, on Maxowi robi malinkę.
Так, у всіх тут обід, мама нам робила каші. М'ясо там он. Там м'ясо. Діти їдять. А у мене чоловік тут спить на подушці, цицьку їв і заснув.
Ден-ден-ден-ден-ден.
Суп такий. Ми потроху збираємо речі свої. Якщо чесно, Максим з родиною тут жили, а таке враження, як ми жили. У нас повна машина забита. Кажу, як таке враження, як ми тут жили, повна машина завалена. Ой. Поїли, попили. Дощ, звісно, сьогодні. Добре, що вчора не було хоч. Ай, ну, Сень, якраз ще туди влізе казан, ні? Ще казан є. А ну, оце вкинеш сюди, я зараз казан винесу. Не спить?
Ciocia Oksana.
Ой, почекай, я казан винесу.
Мене бо я в туалет, бо я в туалет хочу.
Коля пішов сьогодні з будинку, в общем, там швидше. <laughs> Поїв, поїв і каже, я піду додому. Ми приходимо, тут квіти. Я кажу Колі, дякую велике, дуже приємно. А Коля каже, це не тобі. <laughs> Да.
Мама
Каже, це для мами, каже, квіти. Я кажу, о. Ну добре, мама каже, дякую.
ви війні приїхав.
Да, я кажу, ого. Кажу, дякую велике, дуже гарні квіти. Він каже, це не тобі. <laughs> Ну да. А ось ці квіти, які Аліна з Ігорем подарила і Крістіна з Ігорем. Я їх забрала звідти, так як завтра родичі звідти виїжджають. Кажу, вибачте, вас потішили квіти, я забираю додому. Пообрізала, знайшла время. Ну, як знайшла время, бо мама <laughs> сидить з малим, я йду митися. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.